Вітаю! Наступні двадцять п'ять хвилин ефір телеканалу Тиса один продовжить програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні говоритимемо про соціальну та матеріальну підтримку найвразливіших верств населення. Розкажемо про нові кроки у реформі медичної галузі і вже традиційно почуємо основні меседжі столичних керманичів, не оминувши і закарпатські діалоги. Для більшості самостійно рухатися та пересуватися без сторонньої допомоги – звичне людське бажання. Для меншої частки суспільства це нереально. Інваліди на підтримку небайдужих все ж можуть розраховувати, переконують можновладці. А перша у списку небайдужих – держава. Саме вона зобов'язалася допомагати людям з обмеженими можливостями. У рамках реалізації соціальних ініціатив президента торік усіх, хто має дефекти опорно-рухової системи, мали забезпечити засобами реабілітації, у тому числі інвалідними візками. Більше того, порядок отримання візків докорінно змінили. Раніше проводилися тендери, які зазвичай вигравали виробники, що пропонували нижчу ціну. Відтак якість засобів пересування була досить сумнівною. Нині ж кожен інвалід може вибрати візок відповідно до своїх потреб і отримати його безкоштовно, себто за рахунок держави. На вибір пропонується з півтора десятка виробників, серед яких є й іноземні. У дві тисячі дванадцятому, якщо говорити мовою цифр, за новими візками звернулося більше тридцяти тисяч українців. Влада запевняє, усі, хто подали заявку, візки вже отримали. Проте ті ж чиновники назвати соціальну ініціативу виконаною не беруться. Це обґрунтовують двома факторами, пояснюючи, кількість потребуючих щорічно змінюється, а ще нарікають на обмежений термін експлуатації. Як виходять із глухого кута управлінці і як виїжджають на штучних ногах інваліди – наступний відеоматеріал.
Пані Євгенія народилась на Східній Україні, але ось вже дванадцять років рідним домом вважає Ужгородський міський територіальний центр соціального обслуговування. Сюди вона потрапила з милості власної невістки, яка знущалася зі старенької. Відтак нині саме у центрі коротає свою старість. Пересуватись самотужки дев'яностолітня Євгенія Бежан не може. Тому для неї, як і для решти мешканців центру, виділили двохколісний транспорт.
Вони завжди, по-моєму, були, тому що я колись ходила з паличкою, а я зламала собі ноги, ребра, руку, так тепер мені дали це. А я, коляска у нас, я пам'ятаю, Одна була, одна була, бо мене возили на коляс, на колясці. Якщо нема, то треба, бо ми всі каліки, нас треба вивозити.
Директор установи каже, інвалідні візки вони отримали від обласного департаменту соціального захисту. Також допомагають і спонсори.
Інвалідними візками допомагають управління праці і соціального захисту Ужгородської міської ради. Ми отримуємо від них інвалідні візки. До нас звертаються <clears throat> верстви населення, які потребують. Ми для цього є певний перечень документів, згідно яких ми можемо надавати їх в прокат. Це безкоштовний прокат. Скільки людині потребує, стільки вона їми користується.
Оскільки процедура отримання спеціального візка не є складною, то закарпатських інвалідів повністю забезпечили двохколісними засобами пересування. Попри все, посадовці кажуть, вважати президентську ініціативу повністю виконаною вони не можуть, позаяк термін експлуатації візків обмежений, та й кількість потребуючих постійно коливається.
Є термін експлуатації інвалідної коляски, коли ми бачимо, що він виходить, тобто або інвалід сам звертається, або ми нагадуємо, що йому треба стати на облік для отримання безкоштовної коляски, тому що ці коляски, що йдуть по державним програмам, тобто за які компенсуються державні кошти через міністерство наше, вони є безкоштовними. Е, ну, є, звичайно, громадяни, які можуть отримати десь гуманітарну коляску через якісь благодійні фонди, за рахунок там своїх коштів особистих, але безкоштовні коляски, які йдуть через управління праці, вони мають обов'язково йти по черговості. Якщо інвалід дитина або дорослий інвалід є активним і користується послугами там магазинів, тобто виходить з дому, він має право отримати і таку коляску, і таку коляску.
Попри те, що за списками, затвердженими минулоріч, всі закарпатці вже отримали засоби пересування, процедуру забезпечення візками урядовці вирішили не тільки спростити, але й удосконалити. Уже в поточному році кожен потребуючий зможе сам вибрати для себе необхідну модель. Щоправда, оплачувати повну вартість бажаного транспорту держава не береться.
Зараз буде мінятися знову механізм. Буде держава випускати відповідний ваучер на відповідну суму, і цим ваучером інвалід буде могти розрахуватися із поставщиком, а, і, а замовити коляску по своїх же ж потребах. Але якщо вартість коляски буде вища, чим йому буде виділений варті, цей ваучер, то інвалід за свої кошти може замовити покращену коляску. Тому що зараз йде питання в тому, що не всі коляски є відповідно якісні і вони витримують гарантійний термін. Це приблизно чотири роки експлуатації.
Єдині, кого ще не забезпечили засобами пересування – інваліди-спортсмени. Наразі це питання вирішують через спонсорів, оскільки спеціальні візки виготовляє лише один вітчизняний завод. Та й коштують вони чимало.
Активних колясок, якщо чесно, так, так, м, то у нас мають ті, які, наприклад, займаються вже більш так на досить такому професійному. У нас їх, конечно, само собою, небагато. Чоловік, мож, можливо, десять, які є активні, то практично вони всі мають. Але ще раз хочу наголосити, що, можливо, і не всі мають через державні там органи, мають через які зв'язки, через, наприклад, через тих же самих спортсменів, які от зараз нам <clears throat> буквально наші діти були на навчально-тренувальних зборах в Євпаторії в складі збірної команди України, то їм на невеликий час, там, до того часу, поки ми не отримуємо ті коляски, які ми хочемо закупити, то їм дві коляски для того, щоб займатися вже, тому що наші спортсмени-фехтувальщики займалися до цього часу на табуретках. І коли пересідали в коляски, коли пересідали в той станок, який відповідає всім нормам, де як спортсмени на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, то відповідно і <clears throat> е, результат їхній не відповідав тим тренуванням, які вони. Але зараз я думаю, що вони, наприклад, будуть більш компактно себе відчувати вже, коли будуть на чемпіонатах України, Кубках України.
Нині в українців з особливими потребами чимало пільг, що їм надала держава. Та все ж найперше її завдання – забезпечити вільне пересування людей з особливими потребами. Для початку забезпечивши візками, а далі на часі пандуси та безбар'єрні вулиці.
Українців телефоном питатимуть, чи сподобалось обслуговування в соціальних центрах. Так, Міністерство соціальної політики хоче підняти якість послуг. Кажуть, телефонувати почнуть уже з травня і вибірково тим, хто звертався до територіальних підрозділів відомства та фахівців із соціальної роботи. За словами міністра Наталії Королевської, нині найбільше питань із регіонів надходять щодо пенсійного забезпечення. Відтак громадяни часто скаржаться на неправильне нарахування пенсій і некультурне поводження. У свою чергу міністр профільного відомства попередила колег, якщо почує нарікання від громадян, вживатиме радикальних заходів. Щонедень новий соціальний проект. Міністр соціальної політики Наталія Королевська похизувалась успіхами відомства під її керівництвом. Каже, зроблено багато, однак ще більше роботи попереду, адже тепер потрібно втілити у життя всі ініціативи, а їх наразі міністерство розробило понад сотню.
Всего за три месяца министерством разработано около ста проектов. Мы сто дней, сто проектов. Работали, не покладая рук, которые направлены сегодня на устранение социальной несправедливости в отношении абсолютно разных категорий и граждан населения, начиная от пенсионеров и заканчивая детьми-сиротами. тридцать из ста разработанных проектов уже приняты правительством.
Найперші, хто мають відчути, що розроблені Мінсоцполітики проекти працюють, будуть медики, зокрема лікарі швидкої допомоги. Їм у відомстві хочуть підняти зарплату на сорок відсотків та запровадити додаткову тринадцяту. Більше грошей мають отримувати і пенсіонери. У міністерстві ініціюють щороку у березні підвищувати пенсію щонайменше на двадцять відсотків. Натомість бюджетникам Наталія Королевська пообіцяла стабільну зарплату і жодних заборгованостей.
Начать работу в конце года пришлось нам всем с вами с ликвидации долгов. И мы с вами хорошо помним долги в бюджетной сфере, которые на конец декабря месяца составляли двести четырнадцать миллионов гривен. Совместно с правительством мы решили тогда этот вопрос, и сегодня долгов перед учителями, врачами, работниками культуры, социальной защиты у нас нет. И я уверена, что до конца года все заработные платы в бюджетной сфере будут выплачены своевременно и в полном объеме.
Кращі умови мають отримати і найбільш вразливі верстви – інваліди, діти-сироти та ветерани. Зокрема, для інвалідів війни та учасників бойових дій вже збільшено мінімальні пенсії, і з першого травня учасникам бойових дій, яким вже за вісімдесят п'ять років, мають отримувати не менше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок вісім гривень. Майже на дев'ятсот гривень Мінсоцполітики хоче збільшити щомісячну допомогу для дітей-сиріт із інвалідністю. Водночас народних обранців у відомстві пропонують позбавити пільг. Наталія Королевська каже, наразі депутати мають майже тридцять таких преференцій. Зокрема, із депутатів хочуть зняти соціальну допомогу, що стосується особливих умов оздоровлення та лікування. Вже у дві тисячі п'ятнадцятому Україна обіцяє запровадити загальнообов'язкове медичне страхування. Відповідний закон, наголосила міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова, буде прийнятий, щойно вітчизняна медицина пройде всі етапи реформування. За її словами, необхідно створити державний реєстр хворих, розробити обов'язкові нормативні документи з економічними розрахунками щодо кожного виду медичної допомоги. Це необхідно для розуміння, які ресурси потрібні, щоб ця система запрацювала, пояснила Раїса Богатирьова. А допоки столичні законотворці працюють над масштабними проектами, закарпатські керманичі таки втілюють певні кроки реформ. Як от удосконалення надання допомоги. Усі дзвінки швидкої фіксуватимуть в Ужгороді. Центральний диспетчерський пункт прийматиме дзвінки від громадян з цілої області, а вже потім направлятиме карети швидкої допомоги за адресою. Відкрити його планують уже за місяць. Також медики ведуть в дію електронну систему із джі пі ес-навігацією. Спочатку для Ужгородського, Перечинського та Великоберезнянського районів і міста Ужгород. До кінця року електронна система діятиме у всіх районах області. І хоча нині це лише презентація, ви вже можете побачити, як все буде в реальності.
Пані Світлана працює диспетчером Ужгородської швидкої вже сорок чотири роки. За цей час бачила і чула багато. Вдень жінка приймає в середньому сімдесят-вісімдесят дзвінків зі всього міста. Вже через місяць вона працюватиме в центральній диспетчерській. Географія викликів суттєво збільшиться. Їй дзвонитимуть вже не тільки з обласного центру, але й з трьох районів – Ужгородського, Перечинського та Великоберезнянського.
Поки на три райони вже установили на машини цю апаратуру, і ми будемо бачити, де яка машина, і передавати виклики. Вони будуть поступати до нас. В майбутньому планується, що будуть виклики з усієї області поступати до нас. І ми будемо також, диспетчерської служби на місцях не буде потім вже, буде лише одна централізована.
За місяць працівників екстреної допомоги мають навчити користуватися новою комп'ютерною системою, обладнаною ще й джі пі ес. Виклики про допомогу будуть записувати в аудіоформаті, а рух швидких простежуватимуть на екранах комп'ютерів.
Буде запущений проект центральної диспетчерської, що передбачає у першу чергу підвищення якості надання ефективності і відповідно виконання нормативів, які прийняті законом України, <clears throat> доїзду бригади у містах до десяти хвилин, у сільській місцевості до двадцяти хвилин.
На ремонт і встановлення необхідного обладнання витратили мільйон гривень. Представники влади переконують, основна робота вже зроблена і скоро система центральної диспетчерської почне діяти.
Питання практично на завершальному етапі. До кінця тижня будуть завершені повністю підведення комунікацій, а також встановлення обладнання. З понеділку починає, приїжджають спеціалісти, які забезпечать встановлення програмного забезпечення. Після цього розпочнеться, розпочнуться пускові роботи.
До кінця дві тисячі тринадцятого року всю область підключать до системи центральної диспетчерської, а кожну машину швидкої можна буде побачити на карті й відстежити її рух, переконують в Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги.
Місяць тому президент оголосив про нові соціальні ініціативи. Цього разу торкнуться вони наймолодших та найвразливіших жителів нашої держави, а саме дітей з обмеженими фізичними можливостями. Уряд уже розпочав реалізацію відповідних заходів. На Закарпатті сьогодні проживає близько п'яти з половиною тисяч дітей з особливими потребами. Виховуються вони як у сім'ях, так і в спеціальних навчальних та медичних закладах інтернатного типу. Відтак нинішнє найперше владне завдання – створити всі умови, перш за все для того, щоб батьки не відмовлялися від своїх дітей та виховували їх у власних сім'ях, а не віддавали до інтернатів та сиротинців, наголосив заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Михайло Попович. А тому президент України та уряд мають на меті максимально полегшити батькам це завдання та зробити виховання і, звісно ж, лікування цих дітей максимально легким, комфортним та доступним.
Кабінет міністрів України вже схвалив законопроект, яким пропонується збільшити розмір соціальної допомоги для дітей з особливими потребами, які виховуються в прийомних сім'ях з двох до трьох прожиткових мінімумів для дітей відповідного віку. Відтак, щомісячні виплати зростуть майже на дев'ятсот гривень, досягнувши дві тисячі вісімсот тридцять вісім гривень і три тисячі триста чотирнадцять гривень для відповідних вікових категорій на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю. А таких в Україні понад тисячу шістсот дітей. Також у цьому році у півтора рази планують підвищити грошову допомогу по догляду за дитиною з найважчим ступенем інвалідності. Таким чином, на дитину до шести років виплачуватимуть сімсот двадцять дев'ять гривень, старшим шести років – дев'ятсот сім гривень. Таке підвищення торкнеться майже п'ятнадцяти тисяч дітей по всій країні. Зрештою, чи багато потрібно дитині для щастя? Коли йдеться про дітей без батьків, із неблагополучних сімей або ж інвалідів, то їм достатньо простого розуміння та відчуття родини. Дитячі будинки сімейного типу наразі найкращий спосіб влаштувати особливих дітей у суспільстві і дати їм шанс на щасливе майбутнє. Берегівська сім'я Ілошвай ось уже чотирнадцять років живе великою та дружньою родиною. Тут дітям не просто даний шанс на краще майбутнє, тут панує любов і взаємопідтримка, без якої у дорослому житті вкрай важко. Урок доброти і гуманності вже зараз на ваших екранах.
Троє рідних та шестеро прийомних дітей, які теж рідні. Така сьогодні велика родина Ілошвай. Формально це дитячий будинок сімейного типу. Та відразу з порогу стає зрозуміло, що це справжня міцна сім'я. Першу дворічну дівчинку подружжя Ілошвай взяли до себе чотирнадцять років тому. Відтоді сім'я поповнилась ще п'ятьма сестричками та братиками. Серед них двоє дітей-інвалідів, тож труднощів з ними немало. Та головне, кажуть у цій родині, це любов та взаємоповага.
Это, это все от души идет, это все изнутри идет, потому что если это не, это, детей воспитать за день за никак не, не, не можно. Если кто-то со стороны так думает, что, что мы рады и получаем от государства деньги, и будем, будем жить красиво, это совсем другое идет, это речь совсем о другом идет.
Сьогодні в області діє тридцять шість будинків сімейного типу, де виховується більше двохсот дітей. Тут та у прийомних сім'ях їм комфортно та затишно. Однак із досягненням повноліття треба самостійно влаштовуватись, десь оселятись та шукати роботу.
Паралельно ми з фондами працюємо, щоб будували соціальні гуртожитки для дітей. Тобто діти, які досягають вісімнадцяти років або завершують навчання двадцяти трьох, вони щоб також мали житло, де вони можуть поселитися, тому що, маючи житло, легше вирішувати питання по працевлаштуванню.
У родині Ілошвай саме такий випадок. Одному з вихованців, інваліду з дитинства Іштвану, вже є вісімнадцять. Однак батьки вирішили не повертати його до інтернату. Хлопець буде й далі жити у сім'ї, а влада обіцяє матеріально допомагати у його утриманні.
Ряд заходів якраз і націлені на те, щоб придбавати житло дітям, які досягають вісімнадцяти років. Але знову ж таки тут це питання не може вирішити тільки або місцеві адміністрації, да, органи місцевого самоврядування. Тобто це все-таки, я думаю, що мусить іти і з обласного бюджету, плюс через місцеві бюджети. Ну і ми сподіваємося дуже, що все-таки буде якась державна програма, тому що самотужки поки що це питання важко вирішити.
І він буде, ця дитинка буде отримувати матеріальну допомогу як інвалід, на неї персонально. І тоді вони вже візьмуть над ним опікунство конкретно цієї дитини і будуть мати доплату.
Дорослим допомога у буденних клопотах, а малечі – подарунки та те, без чого не може обійтись жодна дитина.
Всю жизнь мог с детьми. Она, она поступила в институт Мукачево, не получился. Потом Ужгород тоже не получился. А сейчас Бог нам дал, ей дал, дала, что, что воспитает с детства и, и, и все самое, и передает свое життя, что ну, воспитать их, и чтобы были все хорошие люди.
Затишок та трохи сімейного тепла. Аби бути щасливими, дітям треба просто бути разом.
Попри позитивну практику облаштування дитячих будинків сімейного типу, не відміняли в Україні і практику всиновлення. І якщо вітчизняні сім'ї, що всиновили сироту, завжди під наглядом, то доля дітей, які стали прийомними в іноземних батьків, нерідко невідома. Тому українських дітей, котрі виховуються іноземцями, планують захистити Гаазькою конвенцією. На цьому наполягає уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Каже, конвенція спрямована на вдосконалення процедури міждержавного усиновлення. Якщо Україна її ратифікує, отримати інформацію про дітей, які виховуються в іноземних родинах, стане простіше. Нині майже двадцять дві тисячі маленьких українців знайшли нову родину за межами країни. Українських дітей менше всиновлюють іноземці, адже охочих взяти на виховання дитину із сиротинця побільшало серед вітчизняних сімей. Саме так пояснює дитячий омбудсмен Юрій Павленко зниження майже удвічі порівняно із показниками шестирічної давнини. Зокрема, торік іноземці взяли на виховання вісімсот шість дітей із України, і понад половина з них тепер мешкає у С Ш А. Саме американці – лідери із всиновлення маленьких співвітчизників.
На сьогодні за межами України перебуває двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят чотири дитини, які усиновлені іноземними громадянами, і вони проживають в тридцяти чотирьох країнах світу. Найбільша кількість усиновлених дітей <clears throat> проживають в Сполучених Штатах Америки вісім тисяч двісті п'ятдесят п'ять дітей, Італії шість тисяч двісті дванадцять дітей, Іспанії три тисячі сто двадцять одна дитина, Франції тисяча триста десять дітей і Ізраїлі дев'ятсот сім дітей.
Іноземці всиновлюють не лише маленьких і здорових малюків, а й беруть старших діток ще й із складними недугами. Зокрема, нині у США кожна четверта дитина з України із особливими потребами. Зазвичай із синдромом Дауна, ВІЛ-інфекцією, кардіологічними проблемами та без кінцівок. Дитячий омбудсмен пояснює, іноземці охочіше беруть на виховання особливих діток, ніж українці, бо мають більші можливості.
Система лікування, реабілітації і соціалізації цих дітей, таких дітей в Сполучених Штатах, вона значно відрізняється від української. Тому що вони входять в нормальні школи часто. Тому що після лікування і реабілітації деякі із них навіть втрачають інвалідність.
Аби захистити дітей у прийомних родинах за кордоном, такі батьки мають надавати звіти про життя і виховання дітей в українські консульства. Перші три роки щорічно, а потім раз на три роки до досягнення повноліття. Однак на практиці звітують не всі. Торік дипустанови не дорахувались майже шістдесят відсотків таких документів. У дві тисячі одинадцятому взагалі недоотримали понад сімдесят відсотків звітів.
Перші три роки сім'ї бояться писати про ці проблеми, які у них є, бояться того, що якщо вони напишуть правду про існування проблеми, то приїдуть зараз якісь там консульські працівники України і заберуть дитину. Після того, як проходить три роки і дитина адаптовується в сім'ї, виникає інший процес. Вона стає повністю рідною, і таким чином батьки починають уже захищати і себе, і дитину від інформації про минуле.
Однак примусити іноземців писати звіти ані консульство, ані інші українські установи не можуть. Виправити ситуацію, за словами Юрія Павленка, зможе Гаазька конвенція про міжнародне усиновлення. Її ратифікація – ледь не єдиний спосіб захистити наших дітей за кордоном, там, де не діють українські закони. Уряд крок за кроком продовжує виконувати соціальні ініціативи президента України щодо захисту дітей. Довгий час реалії життя таких дітей залишались поза увагою влади. На жаль, у житті трапляються і випадки, коли через стан здоров'я батьки не здатні самостійно доглядати за дитиною. Досі такі сім'ї залишалися практично один на один з проблемами, які просто не в змозі розв'язати самостійно, а нормативна база цю ситуацію не врегульовувала. Нині перед урядом стоїть завдання узаконити статус дітей, що позбавлені батьківського піклування. Лише так вони матимуть державну соціальну підтримку. Наразі у мене все. Дбайте про себе і своїх дітей, а за можливості будьте доброзичливими і до інших. Нехай щастить, зустрінемось за тиждень.